Займалися файно.
Скажете потім, або ні?
Руки.
На, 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 санки, на санчата можна це який.
Алло. Так.
На тих стопах згоду заїхати, там такий льон.
Є.
Добре.
Колеги, ми в прямому ефірі розпочинаємо засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. В нас є на порядку денному чотири питання. Окрім того, є звернення від Офісу спорту щодо включення два додаткових питання. Я їх озвучу. Тарас, мене добре чути, так?
Так, так, добре, добре.
Я їх озвучу. Це в нас зміни до програми... А ні, це в нас звіт.
Звіт, так.
Тобто нам Офіс спорту надав звіт про проведення спортивних іміджевих проєктів, правильно?
Програма. Так, так. Програма. Виконання програми спортивних іміджевих.
Ну, звіт ми беремо до уваги.
Так.
Розіслали на пошту, я так розумію, нашим колегам.
Так.
Добре. І наступне питання – це в нас затвердження календарного плану спортивних іміджевих проєктів.
Так.
Тут, в принципі, такі заходи, я так бачу, що вони переважно такі самі, як і минулого року. Це меморіал Дем'янюка, це традиційний захід,
Так.
Угу.
це Львів Спорт Сіті, це різноманітні марафони, це шкільні ліги, я так розумію, тут так.
Та, та, всі, всі етапчики ліги.
Це Львів Спорт Еворд, нагородження найкращих, це є єдиноборство, ну тобто підтримка заходів іміджевих і плюс шкільні ліги.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, календарний план, процес гнучки, гнучки ми завжди можемо, Андрій, привіт, ініціювати його доповнення, зміни і так далі.
Так. Доповнення.
Колеги, пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за?
Ми, ми, так, ми за. Угу.
Колеги, наступне питання в нас це звернення Департаменту економічного розвитку.
Є, є.
Це питання перенесене з минулого засідання комісії на сьогоднішнє. Наскільки мені відомо, були проведені фракції, кожна фракція внесла свої пропозиції в даний портфельний проект.
Пропозиції будуть враховані.
Окрім того, зараз на дев'ять сорок п'ять буде бюджетна комісія, вона допиляє цей процес, наскільки я розумію.
Вже зафіналізує. Так.
Кожна фракція внесла пропозиції, але оскільки ще бюджетна комісія буде цей процес доопрацьовувати, я пропоную просто відправити дане звернення, я так розумію, це будуть зміни в бюджеті, правильно?
Це буде е, зміни до бюджету.
Так, на розгляд ради і вже під час засідання остаточно будемо визначатися. Ну, щоб зараз не приймати якісь рішення, коли ще бюджетна допрацьовує там
Я може доповню два слова просто. У нас е, всього проектний портфель буде складати триста тридцять сім проектів, це портфель громади. З них е, всі, е, в грудні минулого року ми визначили тридцять вісім проектів, і зараз буде доповнено ще сто п'ятдесят один проект, який отримає фінансування вже на цій сесії.
тридцять вісім. Ну, і в тому числі на фракції «Європейська солідарність» цей
Це погодження.
Так, ми.
портфель був доопрацьовувався.
Інші всі проекти будуть мати можливість отримати фінансування вже.
Додат- Додаткові включені те, що проговорювалось.
Так.
Добре.
Все, що було проговорено, все, всі проекти включені. У нас першочергово було сто вісімнадцять, зараз є сто п'ятдесят один.
Добре, в мене тепер, в мене, в мене тепер, в мене тепер питання.
От е, в нас є звернення Департаменту економічного розвитку, а де питання самих, саме бюджетне, яке, яке йде на сесію?
Е, Бюджетне.
І я підозрюю, що там має бути моя віза на цьому бюджетному питанні. Воно, яким, оце питання як іде на сесію?
М, Я не можу, дивіться, зараз, е, зараз воно е, на підставі е, е, протоколу комісії е, інс- інвестиційної ради.
Де воно в порядку денному?
Протокол буде скерований е, на комісію з розподілу, і комісія з розподілу ці е, кошти в тих обсягах, які були запропоновані, ну, розподілила е, ці кошти.
Так, в яку я входжу, так. Так. Так.
І на підставі цього протоколу е, буде включено в додаток шість бюджету е, ухвали про бю- місцевий бюджет.
Я на комісії, каже.
Е, Я не знаю, чи є я не, не я не маю, я не знаю, чи є віза комісії.
Правильно. А тепер в мене запитання. Чому даний проєкт ухвали не попав на комісію культури, молоді, спорту і зовнішніх зв'язків?
Угу.
М, Не можу вам.
Звернення то ми можемо підтримати без питань. Ми можемо підтримати в розрізі компетенції комісії.
Так.
Е, але мене цікавить, де проєкт ухвали, щоб мені зараз під час сесії не сказали, немає моєї візи і потрібно... Е...
Ну, тут готує департамент фінансової політики, я, я не можу, я, я, я не, м, не можу сказати, чи.
Ну, я пані Вікторії телефоную і нехай тоді несе проєкт бюджету, і ми просто відправимо його на розгляд ради.
Так.
Я так розумію, що це в нас питання четверте, про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади, в рамках якого ми будемо затверджувати проєкт,
Так, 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 так. М, Так. В додатку
Угу.
портфельний проєкт інвестицій.
шостому.
Ну, це трішки неправильно, чому це питання не попадає. Любомира, додзвонись до фінансового департаменту, будь ласка. Пропоную, дивіться, колеги, я так розумію, що ще порядок денний може коригуватися, оскільки я важливе питання підняла, я вважаю.
Ну, я думаю, надзвичайно важливе питання.
Так.
Я думаю, що ми зараз можемо переглянути і долучити це питання.
До речі, а я можу сама, правильно? Ну, просто я хочу пані Вікторію Довжик ініціювати внесення даного...
Ініціюйте.
Е...
Так.
Ну, як голова комісії.
Так.
Так, але просто я хочу уточнити, в якому саме питанні...
Чи там є віза?
Віка, дивись, привіт, в мене є засідання комісії, в мене є е, портфель інвестицій, але в мене нема питання самого бюджетного, я так підозрюю, що моя, моя віза є в тому, в тих е, про внесення змін до бюджету.
Дивися, ми передрукували, в нас було. Ми е, сказали Марті не ставити комісії, тому що ми сьогодні зранку на підставі рішення туди входити в і інвестраду сто п'ятдесят один проект поставили туди.
Так. Ага.
Ну, я зараз прийду, поясню, але ми би, ну, фізично не встигли зараз перевізувати, бо всі були в інвестраді, розумієш, нам його дали вчора ввечері.
Угу, я зрозуміла.
Поставили сто п'ятдесят один
Угу.
Василівна з вами всіма погодила. Я бюджет не фіналізувала.
Угу. Угу.
Ухвала, до речі, сто п'ятдесят чотири поставили в підвал.
Угу. Я, тобто, ні, е, добре, все, добре, давай.
Пояснити, я пропонувала. Ми сказали мамі,
Угу.
бюджету, ми це обговорювали.
Добре, добре, все, давай. Да, зрозуміло, зрозуміло.
Угу.
Угу. Давай. Добре, все, все.
Угу.
Е, на раді будемо розглядати.
Угу.
Колеги, дивіться, тоді що ми робимо зі зверненням? У мене тоді суттєве питання. В комісії щодо компетенції комісії щодо портфелю інвестиційних проєктів не було питань. Чи були якісь коригування з приводу компетенції комісії? Це культура, молодь, спорт на бюджетній комісії або на фракційних? Бо я не, ну, ми на фракції не коригували блок культури.
Дивіться, якщо говорити про спорт, то була збільшена сума на капітальний ремонт е, спортивних майданчиків. Там е, є внесений в цей проект DREAM, і там запропоновано на виділити кошти е, на два скейт-парки, це є на Любінську і на
Угу. Добре. Так. Приймаємо, приймаємо. Добре,
Так.
Стрийську.
добре, приймаємо.
Потім додані два народні доми, це є Лисиничі і Білогорща.
Угу.
Білогорща завершити,
Так, це те, що просив Антін.
Так.
Дякую.
завершити в повній сумі, і на Вин, ой, на Лисиничі це є, там треба просто прокладати цілий водопровід, і заклали два мільйони,
Дякую, бачиш?
Угу.
для, це достатня сума, щоб вони вже почали ці роботи, там облаштували саму.
Угу. Угу. Угу.
Е, потім, так, зараз я мушу.
Просто давайте ми ті всі зміни озвучимо, ми всі їх приймемо.
Да, та, та.
І в частині
Угу.
Е, я, так, зараз.
з озвученими змінами просто це звернення підтримаємо та й все.
Зараз я гляну тоді, що тоді в частині комісії ще.
Угу.
Так, по Старознесенська ще бібліотека.
Так, бібліотека Старознесенська. Освіти, це бібліотеки, це освіти, культури.
Мій підпис є, можеш довіряти. Я все перевіряла. Але я просто тоді пам'ятаю, що ти на комісію озвучував тільки два народні доми.
Так, у нас, у нас є стара... Ну, зараз.
Є, ага.
Стара... Ні, ні, зараз я...
Мала подати цей.
А, Старознесенська, вона е, ще не внесена в саму систему DREAM, тобто це є такий...
Проконтролюйте, будь ласка, щоб в квітні воно було внесено, добре? Буду вам вдячна.
Доповнимо, так, тоді.
Так.
Тобто, а що, а що Марта не внесла, так?
Наступний інвестиційний портфель. Напевно, немає П К Д.
Ну, у мене ми формували, е, формували перелік от сьогодні зранку, я не був.
Угу.
Забув вчора ми на підставі вже рішення комісії інвестиційної ради, ми вже сформували е, протоколи в системі і е, Старознесенської воно не було.
Зараз я уточню. Чекайте, це важлива історія. Доброго ранку. Дивіться, ми зараз на комісії, так? Е, Старознесенську в дрім не внесли.
Є.
Угу.
Угу. Ага, добре. Добре. Угу. Угу. Ясно, ясно, ясно. Угу. Дякую. Дякую вам дуже.
Е...
Угу.
Антін, все гаразд?
Так, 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 все гаразд.
Добре, колеги, тоді ставлю на голосування з озвученими змінами підтримати звернення Департаменту економічного розвитку е, про розгляд пропозицій головних розпорядників коштів в розрізі публічних інвестиційних проєктів, які рекомендовані до розгляду на інвестиційній раді, на інвестиційна рада вже засіла, е, та подальше включення схвалених проєктів до єдиного проєктного портфелю громади. Е, ставлю на голосування з озвученими змінами, що стосується компетенції комісії, дане звернення підтримати. Хто за? Дякую, колеги. Наступне в нас є звернення Департаменту секретаріату Ради щодо погодження до заходів до програми забезпечення проведення загальноміських подій. В принципі, в нас є, була можливість з ними ознайомитися.
Так.
В пана Антіна є пропозиції, він зараз їх озвучить. Я прошу підтримати, тому що там дійсно правильні речі пан Антін сказав. Антін, озвучуй, я на дзвіночок.
Е, Дивіться, тобто в нас є календарний е, графік, план, так, ну але е, хотілося би додати дні пам'яті, вшанування визначних для нашої міської громади людей. Зокрема, шістнадцятого квітня народився Борис Возницький, галерист, так, і двадцять шостого року ми маємо сторічний ювілей від дня народження. двадцять першого травня народився видатний художник Роман Сельський. десятого червня дев'яносто сьомого року відбулася канонізація першого львівського святого Яна з Дуклі. Був беатифікований у тисяча сімсот тридцять третьому році папою Климентом дванадцятим. У тисяча сімсот тридцять дев'ятому році папа Климент дванадцятий оголосив його патроном Польщі, Литви і Руси України. З сімнадцятого століття святий Іоанн з Дуклі вважався покровителем Львова і, відповідно, є така пропозиція, щоб десяте червня внести як календарна дата і, відповідно, провести якісь заходи разом з церквами. двадцять дев'ятого червня блаженномученика Йосифата Кунцевича, засновника монашого ордену Василіан чину святого Василя Великого, залічено до лику святих і проголошено покровителем для Руси, України та Польщі. Йосифат Кунцевич, так, ми торік обходили чотиристорічний ювілей. Так, далі. дев'яте липня, день народження Ігоря Калинця, Героя України. двадцять сьомого липня тисяча сімсот восьмого року помер Йосиф Шумлянський. На жаль, ми не знаємо точної дати його народження. Він перевів Львівську єпархію у Унійну церкву, до греко-католицької церкви. Він був учасником битви під Віднем.
От, єпископ і, направду, визначна людина, чи торік, чи позаторік було встановлено меморіальну таблицю на честь його доробку на Святоюрській горі, там на соборі Святого Юра. сьомого серпня народився живописець, скульптор Леопольд Левицький. чотирнадцятого серпня народився художник Карло Звіринський. третього жовтня народився Сергій Кузьмінський, лідер гурту «Брати Гадюкіни». Тобто відома людина. Далі, тридцятого серпня маю пропозицію внести як пам'ятну дату на вшанування пам'яті Героя України посмертно Андрія Парубія, вбитого москалями у Львові. Далі. сьомого жовтня тисяча двісті п'ятдесят третього року коронація Данила Галицького. дев'ятнадцятого жовтня за новим стилем акти проголошення Берестейської унії, внаслідок якої постала Українська греко-католицька церква. двадцять дев'ятого жовтня повернення Преображенської церкви до греко-католицької церкви. Це фактично знаменувало вихід Української греко-католицької церкви з підпілля. восьмого листопада день народження видатного митця Михайла Дзиндри, є музеї, є низка різних речей. п'ятнадцятого листопада день заснування Львівсько-Варшавської філософської школи. Ми торік встановили меморіальну таблицю на будинку, де проживав один з засновників. Ну і сто тридцять років було торік, але це варто для, для усвідомлення місця і ролі цієї, цього філософського, логічно-математичного згромадження. вісімнадцятого січня народився Іван Труш, видатний український митець, і двадцять шостого лютого народився глава Української греко-католицької церкви Любомир Гузар. От в мене є такі пропозиції.
Ну, але ж це ж не є ювілейні дати, насправді. Що, що ми, що ми досягаємо цим?
Ну, це не є.
Чи ми досягаємо цим просто називається простого переліку і формальної галочки, так, насправді? Чи, чи ми, чи ми просто, тобто, в чому ціль насправді внести це?
Е, ми, я сподіваюся, що ми спроможемось, як громада, в належний спосіб підтримати ініціативи релігійні, культурні, музичні, так би мовити, ознакувати, ознаменувати ті, ті дати присутністю і кращим.
Ми спроможемося.
Тобто це не вимагає.
Ну, я і проти цього. Якщо це ювілейна дата, якась кругла річниця, я погоджуюся. Якщо це просто дата народження, дата ще чогось, я, я і проти цього. Тому що я вважаю, що це має бути в консультаціях з спеціалістами, з експертами, з релігійної сфери, з історичної сфери. Я не знаю, чи ця робота провелася перед тим, як ви це все вносили.
Ну, останні, останні чверть століття ми працюємо над тим щодня.
Чи це просто... Ну, я, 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 я не підтримую цього.
Не підтримаєш?
Ну,
А давайте якийсь консенсус знайдемо.
На кого ми реалізацію того всього
Давайте когось виберемо. Ну дійсно, там немає ювілейних дат, Антін.
На кого, на кого реалізацію?
Це все.
Ну от я ну, про те, що просто, ну, то правильне зауваження, що якщо то просто зачитати, ну не то, що я не кажу, все чітко, тобто для деяких людей, ну не то, що для деяких, це важливі дати, але хто має реалізовувати процес, там події, якісь заходи, ото все. Ну, чи ми на когось то повісимо просто, і, і, і ті люди і так мали свої справи, і від того будуть ще більше в шоці, чи, чи є якесь...
Колеги, нам треба за п'ять хвилин прийняти рішення.
Я, я погоджуюсь, має бути певна, певна ревізія, певна ревізія таких речей, тому що багато речей навіть тих людей, які є в списку, яких ми нібито відзначаємо, відзначаємо їх неякісно. Це для галочки, і це точно не є пропрацьовано.
От зараз наступна комісія.
Ми маємо говорити про якесь освітнє виховання щоденне, про якісь заходи не впродовж одного дня, а впродовж цілого року, щодо цих людей, які вже є в списку. Так? Якщо ми просто доважимо ще тридцять-сорок точок в цей список, ми нічого не зробимо.
Добре, але я вважаю, що вшанувати пам'ять Андрія Парубія потрібно внести. Давайте оберемо, можливо.
Ну і Возницького століття, якщо це століття, треба це відзначити.
Так, так давайте, Антін, давай знайдемо консенсус і виберемо разом, тому що ми рішення не приймемо, бо буде два утримались, два за, бо я тебе підтримую, але просто давайте...
Ні. Ну, я можу підтримати, просто щоб то не було таке рішення, яке, ну, типу, просто на когось повісилось, хтось від
Так.
Ну,
Колеги,
того...
дивіться, дивіться, цер-, церковні, цер...
давайте, давайте оберемо з цього реальної речі, які реально зробити.
Окей, дивіться, цер...
Пропонуйте, Андрій.
е, в мене бачення механізму. Якщо ми говоримо про реальний механізм, це е, з нашого міського боку, це організація комунікації, наприклад, з відповідними середовищами.
Так, так.
В нас є там мистецькі заклади, ми допомагаємо Академії мистецтв. Зокрема,
Ну,
Так.
ми пішли на зустріч в реалізації їхніх речей. Тобто, е, я думаю, що вони би долучилися, і ми могли би провести і круглі столи якісь, там, не знаю, прокомунікувати, ну, квіти покласти від імені міської ради
Так. Угу.
я не...
на могилу, тому що це, направду, визначні особи.
Угу.
Далі, те, що стосується вшанування дат, пов'язаних з Українською греко-католицькою церквою. В нас є Українська греко-католицька церква, наші капелани, і не тільки капелани, архі-, архієпархія пішли би на зустріч, без сумніву, і допомогли би, так?
Угу.
Ну, але має бути ознаменовано це як в календарному житті міста.
Комісія. Давайте пришвидшимося.
Так, ну і те, що стосується, наприклад, того самого Сергія Кузьмінського, нікому, нікому не треба його представляти, так?
Ну...
Тобто доробок очевидний. Е, давайте теж говорити, там, не знаю, думати про, про подібні всі речі.
Андрій, скажи свою думку.
Я, я кажу, я ювілейні дати потребують вшанування. Просто дата народження. Очікувати, що буде кожного року.
Дата народження Івана Франка.
Як на мене.
Чи ми не можемо міряти масштаби постатей, наприклад, Івана Франка і Любомира Гузара?
Та ні, та не, не про то йдеться. Йдеться про те, як то реалізовувати і хто.
Так.
Якщо, наприклад, ви беретеся за те, що ви слідкуєте за, ну, тобто, організацію процесу, а не просто на когось кинути і хто получить то як якесь зверху завдання. От про то йдеться.
Ні, ні, ну, треба пропрацювати механізм. Тобто, якщо ми можемо реалізувати безліч складних проєктів, то покласти квіти, І, не знаю, забезпечити
А, а, а.
Ну що, або
інформування.
Дивіться, а давай, а давайте зараз внесемо.
для мене, для мене, для мене покласти таким це якраз формалізація насправді процесу.
Ну так.
Колеги,
Але кра...
Бюрократична формалізація.
колеги, дивіться, в мене пропозиція така, щоб ми зараз не тримали е, цю історію е, знов до наступного засідання.
Так.
У мене зараз пропозиція така: внести е, вшанування пам'яті Парубія, внести е, пам'ятні дати, е, ювілейні дати, решта доопрацювати, ініціювати зміни в календарний план ми зможемо
Ювілейні пам'ятні дати. Так.
Угу.
самі. Е, умовно, скликати комісію, знайти якусь золоту середину і доповнити календарний план.
Окей.
Тоді озвучуємо ювілейні дати, які ми вносимо. Давай тоді озвучуємо чітко, яка, яку пропозицію. Підходить таке? А далі ми е, разом доопрацюємо, яким чином ми зможемо ці всі наступні дати внести, і щоб це був консенсус, тому що ми зараз ні рішення не приймемо і будемо тримати е, календарний план.
Е, окей. Е, тоді е, вносимо зараз, тобто у родини Бориса Возницького столітній ювілей від дня народження.
Так. Ми в протоколі все сформуємо. Антін, ти дасиш, так?
Та Андрій Парубій.
Так, вшанування.
Так, вшанування тридцятого серпня.
Е, Це не маєш на увазі річниця його загибелі, так?
І... Так, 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 здається, да.
Угу, добре.
І я би казав день народження Ігоря Калинця, Героя України, тобто свіжа пам'ять, і це велика трагедія для, для нас всіх, ну, для всіх, хто живе культуру.
Три дати поки наразі.
Культуру. Так, а решту, да, допрацюємо, і на наступне, наприклад, засідання я пропоную.
А решту доопрацюємо і можемо ініціювати. Алло, в мене комісія. Та-та. Алло. Ну, то хай Юра його зніме з ліжка. Ну, добре, давайте, зараз я його наберу. Е... Ставлю, підходить така пропозиція? Решта доопрацюємо, ініціюємо. Ставлю на голосування підтримати дане звернення з доповненнями, які озвучив Антін. Антін, ти потім Любомирі через один, два, три напишеш, вона зробить протоколі.
Так. Угу.
Хто за? Дякую, колеги, ми найкраща комісія. Наступне питання порядку денному – це в нас погодження календарного плану комплексної програми розвитку спорту військовослужбовців. Я мала можливість ознайомитись, в мене запитань нема, е, е, абсолютно, ну.
Та, затверджуємо наші тренування, які будуть е, реалізовуватись впродовж року.
Так. Е, колеги, якщо нема запитань, ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Е, це по спорту?
Так, по військовим.
По військо... по військових, по військових.
А, та підтримати.
Так, так. Е, за, так, Андрій?
Угу.
Наступне питання порядку денного – це в нас звернення Офісу спорту про погодження титульного списку як внесок, внесок до статутного капіталу.
Це, це у нас технічне то, що було, ви проголосували минулого року, просто ми поновлюємо. Там, де ку- так, ну, минулого разу, так, так.
Минулого разу. Ми фактично вже кошти цей, там, там те, що ми на купол виділяли для парахокею, це фактично
То, що купол і оце.
Угу.
технічне питання.
Та-та-та-та-та-та, я пам'ятаю.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Наступне питання порядку денного – це в нас е, є звіт про проведення спортивних іміджевих проєктів. Нам на пошту його дали. Е, пропоную даний звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік е, взяти до уваги. Хто за?
Е, Наступне питання – це в нас спортивні іміджеві проекти Львівської міської громади. Це погодження календарного плану на дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки. Нам на пошти розіслали. Це, в принципі, стандартні заходи. Це є, е, є меморіал Дем-, е, пам'ять Дем'я-, е, Дем'янюка, шкільні ліги. М, Не бачу теж тут ніяких застережень, тим більше це гнучкий процес, ми можемо його змінювати в будь-який момент.
Так.
Хто за?
Але в, в, в мене є доповнення.
Підтримати. Доповнення.
Чекайте.
Антін, прошу.
Так, в мене є доповнення. Свого часу ми спілкувалися за присутністю представників відповідного е, департаменту, і є пропозиція врахувати зафіксоване на засіданні нашої комісії, так, ідею щодо проведення заходів, пов'язаних з масовою фізкультурою, яка стосується не лише спортивних досягнень, так, яка, наприклад, охоплює літніх людей, старших людей.
Руслан, десята година, в тебе іспит почався. Ти в хаті лежиш.
І надзвичайно шанований м- учасник і теоретик навіть фізкультурного процесу пан Григорій
Алло. Як ти не їдеш?
Григорій.
так приходив, так, і я просив би запланувати додаткові заходи, пов'язані з фізичною культурою для людей, які безпосередньо не задіяні в спорті.
Я, я, я не зрозуміла, що значить.
Це можуть бути масові заходи, і ми підтримуємо, так, і чекаємо, ну, найближчим часом ваших пропозицій.
Як?
Угу.
Зафіксуєш.
Так, добре. Ми пропрацюємо це питання.
Я думаю, то останнє питання, правильно? То ми можемо проголосувати.
Так, і, і без лейбу.
Ні, ну просто я так розумію, що в Лейли якісь важливе, вона ніколи так. Давайте тоді проголосуємо і то так, щоб не.
Та голосуй, та казала.
Заступник голови комісії.
Так, тим більше там
Ну, ти все.
Є.
наступна комісія чекає.
Львів, там комісія чекає.
А до, а коли сесія?
Дякую.
Дякую.
На десяту.
Так?
Сесія.
А?
Ну, добре. Після сесії.